Завдяки високому чуттю та унікальному нюху можуть почути не лише дихання людини, а й її серцебиття. Навіть тоді, коли це неможливо зробити за допомогою спецобладнання. Норіс та Фріда – собаки кінологічного розрахунку Де Ес Ен Ес Вінниччини, які вже понад п'ять років працюють на рівні з рятувальниками. Як чотирилапі тренуються і підтримують навички, дивіться в сюжеті Катерини Соколюк.
Platz. Steh. Ja.
Німецька вівчарка Фріда вже понад пів десятиліття повноцінна бійчиня Де Ес Ен Ес. Вона рятувала життя людей після російських обстрілів Вінниччини та обласного центру, коли росіяни гатили по аеропорту і по середмістю Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Нині чотирилапа щоденно по кілька годин тренується на майданчику, аби не втратити хист та навички.
Пус. Пус.
Інтенсивні тренування у собак Де Ес Ен Ес починаються із самого малку.
Собака з дитинства привчається до рів-, до різних запахів е, людей, е, з дитинства привчається до гри, на пошук, пошук людини. З, з, з дитинства їй прививається іменно любов до, до людей і е, відпрацьовуються різні сцена-, сценарії, які можуть іменно відбутися іменно під час іменно техногенних завалів.
Аби показати, як Фріда знаходить постраждалих, на майданчику відпрацьовують елементи пошуку у техногенному завалі. Вона ретельно обнюхує територію і прислухається до звуків. А коли знаходить у завалах людину, голосно про це повідомляє. І доки кінолог не підійде до місця, де знаходиться постраждалий, Фріда чекатиме і подаватиме голос. Загалом у кінологічному розрахунку Де Ес Ен Ес Вінниччини дві собаки – Фріда та її колега лабрадор Норіс.
Норіс допомагає шукати людей у природньому середовищі. Дуже часто у співпраці із поліцією наш кінологічний розрахунок залучається до проведення таких робіт.
Усі команди кінологи дають німецькою мовою.
Німецькі команди, вони більш короткі, собаки їх швидше сприймають.
Крім пошуку в умовах техногенних завалів, собаки відпрацьовують елементи слухняності та спритності, аби бути пруткими та витривалими до тривалих навантажень. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.